Альтернатива пересуванню автомобілями є, при цьому вона зазвичай і екологічніша, і зручніша, приємніша та корисніша для людини. На роботу, навчання, прогулянку чи будь-куди плануйте маршрути на велосипедах, тролейбусах, пішки або поєднуючи ці варіанти.
У нас абсолютно все супер, тільки крім того, що нам ніхто не хоче допомогти.
Таку позицію із 2002 року пропагує Європейський тиждень мобільності, який щорічно із 16 до 22 вересня проводять у тисячах міст більш як 40 країн світу.
Що це неможливо, і так неможливо, а це... Пересуватися там автомобілем – це є погано як для екології, так і для здоров'я. Краще користуватися зеленим транспортом, так званим, використовувати більше громадський транспорт, використовувати велосипеди, сігвеї, таке інше, ходити пішки.
Цього року до Європейського тижня мобільності долучається і Тернопіль.
Того місто настільки гарне для того, щоб користуватися.
В місті запланували низку заходів, зокрема, День без автомобіля, коли в містах-учасниках виділяють одну чи декілька зон виключно для екологічного громадського транспорту, пішоходів, велосипедистів. У Тернополі таким місцем стане частина вулиці Чорновола від вулиці Хмельницького до перехрестя вулиць Франка і Коперника.
Ми плануємо вулицю Чорновола перетворити в частково пішохідну зону, де можна провести час, де можна відпочити. Також буде артове дійство, будуть велозаїзди. Протягом тижня будемо проводити лекції по школах. Будуть проходити в п'ятницю, суботу, неділю вуличні музиканти виступатимуть на вулиці.
Детальніше про всі заходи організатори Європейського тижня мобільності в Тернополі обіцяють інформувати на своїй сторінці в соцмережі.